Власне, про те, чи доживе Путін до цих виборів і чи справді Росія розраховує так довго воювати, ми будемо говорити з нашим експертом. Це Taras Zahorodniy, политтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
На чому ґрунтується такий оптимізм росіян, що вони так довго зможуть втримувати позиції в Україні, так довго вести бойові дії на нашій території?
Ну, дивіться, давайте будемо об'єктивними. В дійсності ресурсів у них достатньо багато. Ну, в першу чергу йдеться про демографічний ресурс. Він незрівняно більше з українським. Тобто їхній мобілізаційний потенціал складає плюс-мінус десять-п'ятнадцять мільйонів. Ну, це теоретично можна говорити про там чоловіків, які можуть вони мобілізувати. Тобто ресурс закидування трупами а, українських воїнів там за наявністю той старої, поганої чи доброї зброї у них в принципі є. Чи вийде у них це? Це, звичайно, велике питання, тому що все ж таки зараз не Друга світова війна, досить сильно йде інформація про масову загибель мобілізованих. От дуже сильно прокотилося Росією саме знищення в Макіївці шістсот мобілізованих. І це досить сильно, тим більше вони були з одного регіону, так? І це досить сильно вдарило в дійсності по інформації, що навіть міністерство так вдарило, що Міністерство оборони Росії навіть було змушено визнати, що це було і що це, що це відбувалося. Тобто, звичайно, що Путін сподівається на те, що розсвариться Захід, так, що не буде допомагати Україні. Він сподівається, що зможе зірвати допомогу Україні, але Україна буде тільки сильніше. Тобто ці тенденції, які ми бачимо зараз щодо надання танків, літаків, скоріш за все, будуть патріоти, про які Україна навіть і мріяти не могла. Це рівень довіри досить високий до союзників, тому що патріоти надаються країнам, які Сполучені Штати Америки довіряють і вважають союзниками. Вони надаються Ізраїлю, надаються Саудівській Аравії, ну і країнам НАТО в тому числі. А, ну плюс, звичайно, що йде розширення війни на територію Російської Федерації, про що Росія не, не хотіла думати, але воно йде. Ми бачимо удари літаками по аеродрому в Енгельсі. Ми, скоріш за все, це була все ж таки українська зброя, тому що при всій повазі до наших партнерів вони, скоріш за все, ніколи не нададуть нам далекобійну зброю дальністю за п'ятсот кілометрів. Так? Це вже питання наших зброярів, нашого В П К і так далі. Далі йде розростання розростання диверсійної діяльності вже українських спецслужб. Ну, пан Малюк в останньому своєму інтерв'ю, це голова Ес Бе У, підтвердив, що йдеться про розширення роботи за кордоном. Йдеться в першу чергу Російської Федерації по військовій інфраструктурі, тому що це дуже важливе питання. Треба знищувати ворога його тилу, щоб він йому не було спокійно. Пам'ятаєте, Залужний писав статтю ще влітку цього року, минулого року, коли визначав цю проблему, що росіяни почувають себе безкарними. Тобто вони можуть там за дві тисячі кілометрів стріляти ракетами і відчувають себе безкарними. А коли вони не будуть відчувати себе безкарними, у них будуть удари, в тому числі по інфо, їхній військовій інфраструктурі в їхньому тилу, це буде наближати перемогу. Це раз. І по-друге, звичайно, з питанням Путіна це наскільки все ж таки оточення Путіна готове терпіти його далі. Я думаю, що все російське керівництво, еліти розуміють, що війна програна.
Пане Тарасе, пане Тарасе, даруйте, ми ще повернемося до цього моменту, але мене, знаєте, я захотіла пожартувати, що, можливо, росіяни просто погано розуміють питання, де буде війна, і що, можливо, війна буде просто, вибори будуть під грім канонади на їхній території, що буде вестися бойові дії саме на території Росії, так, в таких умовах проводити вибори. Скажіть, будь ласка, чи може бути задіяний в цій ситуації інструмент затягування бойових дій, типу тема така, як завжди, вона, вона з'являється періодично, тема переговорів з боку Росії. От знову ж Небензя закинув такий гачок, що типу Росія готова нібито до переговорів, якщо з боку України не буде певних загроз. Може бути це використовуватися як інструмент затягування війни в Україні? І чи може Захід підключитися до цієї історії?
Ну, дивіться, це дуже небезпечна тема взагалі перемовин. Тільки Росія зараз що хоче зробити? Е, ну, е, говорять, що емісари Козака їздять все ж таки по Європі і по, по світу, намагаючись затягнути підписання Мінську три. Але хитрість цього ходу полягає в тому, що, не дай Боже, ми тільки почнемо там якісь офіційні перемовини з ними, існує ризики, що нам одразу ж припинять постачати зброю в нашу країну. А як це було, до речі, в дві тисячі чотирнадцятому році, багато хто не пам'ятає, проти України ж було запроваджено ембарго щодо постачання зброї від Є С і Сполучених Штатів. Воно трималося достатньо довго, приблизно два-три роки. І росіяни хочуть зробити таким чином, щоб по, тільки почнуться якісь перемовини, а вони хочуть підключити вже своє проросійське лобі, особливо це стосується Європи, для того, щоб під благовидним таким предлогом сказати: давайте дамо шанс миру, давайте припиняти постачання зброї в зону конфлікту. Оце, оце тут головне, найбезпечніше, дуже небезпечна справа. Так, в дійсності вони будуть намагатися це зробити, як вони хочуть, вони ж хочуть зафіксувати захоплені території, як вони говорять, щоб ви прийняли нову реальність. І далі, звичайно, готуватися до нового ривка проти України.
Скажіть, будь ласка, от переговори, які відбувалися між омбудсменами в Туреччині Москальковою і Лубінцем, їх можна розцінювати як перший крок до того, що нас намагаються втягнути в переговорний якийсь процес?
Ну, там більше по лінії йшло, по лінії обміну полонених, по лінії того, щоб людей, які депортували в Росію, повернути і так далі. А такі перемовини постійно відбуваються, тому що обміни ж відбуваються, ви можете бачити і, та, і читати там той, той же Телеграм і Твіттер Єрмака, який теж цим займається і так далі. Тобто цей процес все рівно йде. Те, що зустрівся Лубінець, я не вважаю, що це, звичайно, якісь там перемовини, ну не той рівень, точно. Лубінець все ж таки людина з правах, правах людини, але якісь канали, канали обміну інформацією, вони в дійсності існують. І без, і, і це не обов'язково світити, так? Тому що впевнено, що є намагання вийти там через посередників на українське керівництво, для того, щоб, ну, це не суто на неофіційному рівні, це не зрада, не перемога, це звичний процес війни, так, тому що е, завжди є намагання вийти, ну, особливо коли росіяни будуть намагатися вийти через, через якихось посередників на Україну, е, на Захід і так далі. Звичайно, цей процес іде, але я б не перебільшував. Тобто є бажання українського народу не залишати ворогу шансів на українській території, і, скоріш за все, і українське керівництво це розуміє, і Зеленський про це неодноразово говорив, що вихід це на кордон дев'яносто першого року.
Пане Тарасе, на вашу думку, хто є основним електоратом Путіна? Тому що от Блумберг пише, що Путін робить ставку на бідних громадян Росії, готових через гроші піти на війну, і що вони готові вбивати українців, аби позбутися великих боргів. Це справді так? Тобто ті, що найбільше несуть зараз якби, ну, втрат, тобто вони втрачають рідних, близьких, ці люди, ну і живуть вони, звичайно, погано, тобто ці люди і далі готові бути за Путіна і підтримувати його, голосувати на виборах за його кандидатуру.
Так, так, воно є. Просто це нам не дуже вже зрозуміло, це ще раз говорить, наскільки ми розійшлися. Ми намагаємось часто, українці, про, про, проводити проекцію, ну, знаєте, бачення здорової людини. Ну, як мати може відпустити свого сина чи дружина чоловіка, сказати, йди, заробляй гроші, ти все рівно або, або зіп'єшся, або тебе посадять до тюрми.
І, і йди заробляй гроші. Тобто, якщо навіть тебе вб'ють, ну і що? Тобто Путіну вдалося зробити величезний соціальний експеримент. Він вбив емпатію навіть на рівні сімей. Тобто, ну знаєте, навіть в першу чеченську війну такого не було. В дев'яності, я пам'ятаю, матері бігали, забирали своїх дітей з казарм, забирали з частин і так далі. А тепер це абсолютно така річ, яка є. І так вони будуть голосувати за Путіна. Єдина помилка Блумберга в тому, що він досі пише, що в Росії є вибори. Ну немає виборів в Росії.
Ну, ну ми ж розуміємо, що вони гіпотетично, що це вибори, правильно?
Немає ніяких виборів. Ні, ну теоретично воно буде проводитись. Вибори в Росії вже п'ятнадцять-двадцять років.
Це імітація, це давно імітація, так.
Так, давно імітація, там будуть, як скажуть. Але тут знову тут питання, наскільки еліти готові далі терпіти Путіна, тому що вони розуміють тупікову ситуацію, розуміють, що, в принципі, ця війна потрібна тільки Путіну, а нікому з оточення його.
Дивіться, екс-депутат Держдуми Ілля Пономарьов, нині російський опозиціонер, одинадцятого січня заявив, що насправді Путін до дві тисячі двадцять четвертого насправді не доживе і від вплив починає слабшати. От, власне, повертаючись до впливу на еліти і на підтримку, ну, підтримка еліти, елітою Путіна. Скажіть, будь ласка, насправді це може так радикально змінити всю цю ситуацію? Тобто, і хто може очолити ці, цей рух змін в оточенні Путіна? Тому що, ну, насправді поки що не виглядає, що ті, хто наближені до нього, готові, наприклад, виступити проти нього.
Ну, дивіться, Путін, Путін давно припинив бути гарантом, наприклад, активів на Заході для олігархів, коли там вони інвестували гроші. Путін припинив бути гарантом того, що такого арбітра між елітами, так? Путін втрачає умисно, неумисно монополію влади на насильство, коли дають можливість з'являтися таким персонажам, як Пригожин і так далі. І тут незрозуміло, а навіщо взагалі Путін потрібен, так? В принципі, о, навколо кремлівська тусовка може поміняти Путіна на будь-кого, не виключено, що вони можуть поставити Навального.
Але чому ж вони зараз цього не роблять? Ну, от, ну, об'єктивно, вони вже втратили дуже багато.
А ну, ще час, ще час, ще час не настав, щоб ви розуміли. Тобто поразка в Україні вже використовується ними як інструмент внутрішньополітичної боротьби. Тобто, в принципі, цей час може настати у будь-який момент. Я думаю, що з початком цього року годинник почав крутитися, крутитися швидше, Тим більше, що озброєння Україні надаються, є розуміння того, що все, воно вже в тупіку, нічого Росія не зробить. Тим більше, якщо Україні посилять настільки П П О, що це обстріли ракетами вже не матимуть ніякого значення. Ну, дивіться, вже зараз середина зими, так? Те, що мріяли вони загнати Україну в кам'яний вік, як вони говорили, у них не, у них не виходить. І далі буде ще гірше, тому що позбавилась, Європа позбавилась від енергетичної залежності від Росії, так? Нічого особливого не відбувається, тобто вони не можуть здійснити то, те, що хотіли. Звичайно, що це викликає все більше питань до Путіна. А чи змінить смерть Путіна його під? Я впевнений, що змінить, тому що це війна однієї людини. Буде, і чи буде там інша людина, яка буде другом, як там будуть сподіватися, України? Ні, звичайно, не буде. Але вони будуть виходити вже з реалій, що їм потрібна або, це в залежності від того, як, який шлях візьме Еф Ес Бе там, да, або еліти. Або вони посадять, поставлять умовного Навального для того, щоб виходити на перемовини з Заходом, так, по-новому все запускати, повернутися в дев'яності, але я думаю, що так легко їм там не дадуть вже зробити. І не виключено, що будуть вимагати у них ядерну зброю. Або вони підуть по пів, по північно-корейському сценарію, коли будуть закривати країну, буде така автаркія, і буде тоталітаризм вже відкритий. Але ці люди все рівно будуть розуміти, що заради збереження влади і стабільності в країні слід буде йти з України, тому що це вже не їхня війна, так? Тому що Путін вже розпочав цю війну і будуть, звичайно, що їм, їм цікавіше буде зберігати ресурси саме всередині країни, владу в країні. Тому одна, до речі, з причин мобілізації, яку масово проводять в Росії, на мою думку, не тільки те, що вони хочуть так сильно вигравати війну в Україні, а вони хочуть втримати владу саме всередині, стабільно всередині Російської Федерації.
Дивіться, торік там тільки почалася війна, там два перших місяці, коли я спілкувалася з людьми, всі казали, ну я просто не могла зрозуміти, як одна людина може тримати довкола себе оточення, яке його просто підтримує. Мені тоді аргументували це тим, що всі в угарі, всім хочеться цього, і вони навіть е, віддали, тобто вони не сприймають реальність, вони в якійсь віртуальній реальності перебувають. Чи означає це, що певне оточення вже повернулося, спустилося на землю, відчуло ґрунт, розуміє, що вони рухаються не туди? Можуть якісь представники від Росії вести таємні, умовно, я зараз гіпотетикою займаюся, переговори з тим же ж Заходом, наприклад, щоб прибрати того Путіна, усунути?
Е, ну, я думаю, що такі перемовини Заходом не ведеться, але Захід дає це непрямими методами, е, показує, що, ну, наприклад, одна це одна причин, чому Росію не визнають країною терористом, спонсором терориства, хоча вони заслужили вже це в десятки разів більше. Це вікно можливості саме для російських еліт, яким вказується, що робить з Путіним все, що завгодно, а от таке вікно. Тому що якщо і це вікно закриється, так, тоді буде ще гірша ситуація. Але це такий...
Пригожин, Пригожин може встрибнути в це вікно, тому що зараз йде перепалка з офіційною там Міноборони чи ні?
Спокій... Да. Я не вірю, що Пригожин взагалі виживе, що я думаю, що він швидше Путіна просто помре, тому що він в таку гру грає достатньо небезпечно, так, і для нього в першу чергу він наступив на мозолі багатьом, багатьом силовим структурам, так, на мозолі там і армії, і Еф Ес Бе вже, і поліції, ну, російській, тому що коли він починав, починає загравати там з зеками цими, які бере, він вже переходить на поле поліції, яка цим, цим займається. Тому я думаю, що Пригожин як політичний, політи, он, он, він намагається залізти в цю політичну нішу а, крайнього фашизму, він намагається бути корисним у а, а, наступній смуті, тобто або захищати активи, або захоплювати активи, тому що в Росії втрата влади завжди втрата активів. І тому він буде таким грати, але я, ну, я не бачу, я, я, я думаю, що висока ймовірність, що Пригожина рано чи пізно просто приберуть, тому що він же буде просто не потрібен.
Пане Тарасе, дуже дякую за нашу розмову. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Taras Zahorodniy, політтехнолог і політичний експерт.